Друзі, привіт! Сьогодні миємо Mercedes двісті одинадцять кабріолет. Так, вона вся в плівочці. Скажу, на мою думку, дурня повна. Але, видно, так треба було натягнути плівку, бо машина сама сіра, а її хотіли зробити чорною. В общем, ми зараз миємо кузов, миємо диски, миємо кришу і миємо підкапоточку. Так. В такому от стані двісті двадцять тисяч, двісті двадцять шість там, коротше, тому, тих, коротше, в тих діапазонах. Хоч насправді, думаю, тут ще скручено стільки саме. В общем, отакий от проект сьогодні. Зараз покажу салон. Вже помию, від'їду і знімлю салон. Ну, є, є роботи, бо тут бруду налетіло прям ого. І вона така вже стара. Цей бруд, може і придеться щось. Дивіться, як туди все поналітало, просто космос. Окей. Пробуємо мити. Друзі, ну що, Mercedes-Benz, кузов кабріолет, двісті один, двісті дванадцять, думаю, що він. В общем, так от, по моїй роботі. Все тут в органіці, все тут отако брудно, хоч машина вихідного дня, але я просто, я думаю, що в ній ніколи ніхто нічого не робив, тільки катались. А роки вже машина трошки має. Тому отак все нализалося, зашліфувалося, сідухи, я думаю, крашені, бачите, текстури взагалі нема, тупо заляли фарбу і все. Також тут, а так, сідухи крашені, бачите, воно все тріскає. Також тут тріщинка серйозна. От, бачите, мало хоча б отак по боках є текстура, а тут взагалі нема текстури. Це якийсь ще той варвар красив. Давайте попереді. Кермо офігенне, розово-коричнева шкірка, дуже кльова. Дерев'яна вкруг, ну, в общем, приємно, приємно керується, приємна панелька коричнева, теж має блиск дивний, думаю, якісь там плаги та й точно є. В общем, коврик оригінальний світлий, дико зюзаний, але не подертий. Зараз ми його трошки ще підстираємо. Ще поїздить клієнт хотів Єва коврики, я відмовив. Кажу, що це дуже буде дешевити автомобіль. От. Педалька страшно стерта, хоч двісті двадцять п'ять тисяч пробіг, але я думаю, що це рівноцінний пробіг тому, що вже скручений. Також бачите, тут як стерто, просто дико.
Тут великий пробіг машини, просто Mercedes якісна машина. І більш-менш вона збереглася. Так, тут у нас, бачите, як все відкрито. А воно все зараза пара боїться. Тому це мити треба, зразу дути. Коротше, робиться помалу. Помаленько, не спіша, це все робиться. Так, у нас тут управління кришею. Ми зараз кришу знімемо, помиємо ті штуки, що у нас там будуть виступати. Ну, така не є, щоб ну, заюзана, бо все-таки машина, ну, вихідного дня. Але в неї роки, роки свої роблять. В общем, тут теж хтось п'яту поставив з чимось, з маслом. Витягуємо на стірку. Бачите, вже ржавіє. О, так от. Ніби нема біди, якщо нема нічого такого агресивного. Також тут джинсами стерто. Ті ціленькі сервант. О, блядь, був ціленький сервант. Поламався. Зараза. Що сталося? Вушко відламалося. А, блядь, старе. В общем, бачите, деколи так от рухаю. Та то я би все одно, воно все одно відламалося, я би його мив, все одно би притиснув. Так, ось стеклоподйомники тут прикольно опускаються. <laughs> Прикольно. Хто не знає, тут де подача на водія паска. Тут теж ці елементи попросили мене приклеїти. Теж щось треба буде козлячничати. Так, і криша, бачите, вона ще знизу світленька має, так би двохслойна, зверху шкіра чорна, а знизу такий от беж. Це хто не був ніколи в кабріолеті. Воно досить таки зимою тепло. І так, якщо їздити, не, ну, шумно, звісно, не так, як в седані, але більш-менш нормально. Розстроївся, що зламав, представляєте, вже в мене все, настрій впав, бля. Але все одно буду клеїти оті накладочки, то вже і приклею ту штуку. Щось треба буде козлячничати. Ух, нічого собі, туди й запасочка є. А, вона на газу, офігеть. І от дивіться, тут теж оце все тут. Дивіться, я її ще не мив, а вона вже в конденсаті. Угу. Угу. Але режі нема. Так, багажник невеликий. Прийоми теж такі дивні. Ну я мив їх, тому мокрі, не видно. В общем, отака от штука тут. От такі от дверки відкриваються, можна сказати, на дев'яносто градусів. Да, ну, скажімо так, на маленьких парковках тут попробуй вилізти з нього. Так, зразу ззаді подивимося. Ну і то мінус, що тут електричні оці сідухи. Будуть мені мозги парити.
Так, отака от гага тут під ногами. А тут взагалі подерто, миша їла чи що. Ну такий він трошки поюзаний, поюзаний. Тут жопою стерто. А, тут така ж фарба облізла. Бачите, щось тут залялося і воно роз'їло. Чуєте, воно тріскає. Мило і десь капнуло, а то на кіна все роз'їло і все, все, все капець, все роз'їло. Так. Ні, ну дурня, ну могло б на механічній, але це вже такий понтурний. Також тут у нас все покрашене, все покрашене, і тепер ще й треба буде так мити, щоб воно не пооблазило. Бо Саша буде клієнт сваритися. Так, що у нас тут? У нас тут круто було, якби як сто двадцять четвертому тупо цю підлогу зняв. Це було вещь. Але чомусь вони від цього відказалися. Окей. Ось така от машинка. Трошки стойки грязні. Зараз ми її, коротше, знімемо кришу, я ще зніму, як вона без криші виглядає. Ну, друзі, вона створена, щоб бути без криші. Ну, зовсім другий вигляд. Зовсім. Ця криша їй взагалі не пасує. Отак, самий раз, самий тупотопчик, дуже круто. Так, що ми зараз, поки без криші, то ми цю штуку все вимиємо, попробуємо це забрати парою. Або пастою трошки, в мене є якраз по такому. Це все відмити, колоночки помити, тут все, що не достанемо. І оці гумки помити. Тоді накриваємо кришу і, і лупимо машину, так як машину робимо. Хоча було дуже круто робити отак, щоб пара до гори піднімалась. І не знаю, як то правильно зробити. Може і так робити буду. Подивлюсь. Коротше, це теж ще то випробування. Електроніка наверху, машина забруднена. І добре було живлення би зняти. Коротше, прикол свій є. Свій прикол є. Окей, друзі, хрест знімати, треба працювати. Що, друзі, почнемо з підкапотки. Помилась. Не так, може, якби хотілося, бо має пробіг машина і вже вона давно в бруді була. І трохи вже посивіло. Посивіли пластики, я не хочу натирати. Тут нема так місця, щоб натирати, за руки вбивати, щоб щось натерти. Це така дурістика. В общем, підкапотка більш-менш чиста, нормально, нормально, на свої роки бомба.
Також по кузову помилась, навоскувалась, але машина вся в пленці, і я такий розочарований в тій пленці. Та вона вже, певно, відслужила своє, вона така вся покоцана. Ну така прямо вообще, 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 вообще. Я коли почав гріти, бо я ж парою мию, то всі прийоми, воно мені почало тягнутися. І я трошки так, трошки так, скажем чесно, настрашився. Ну, це не моє, це таке було, я вам просто показую, що, що таке плівка. Здалека вона чорна, красива, а зблизька ніби страшно покрашена. Але не знати, що так зробили, зробили та й зробили. Це якщо ціла машина можна зняти, там знизу досить гарний колір, такий сірий, мишка така дуже гарна. І я думаю, буде все чотенько. Машинка цікава, е- ну, але без криші. З кришею вона щось таке трошки приліплене. Без криші дуже крута, дуже крута. Так, що у нас в салоні? Е, так, помилось, дуже грязно було, все-таки відкривається машина і зверху так бруд налітає, що ого. Малярний, бачите, скотчі, бо я там ще підклеїв, просили, щоб я ті всі штуки попідклеював. Ну, зараз там по салончику покажу. І ту штучку, що я відірвав, теж назад приклеїв. Бачите, текстуру я вимив, все гарненько, органіка помилася, все ніби бомба. Але часу пішло на цю маленьку машинку, як, блін, на якусь мінівана. Чесно, вона настільки була забита брудом, що просто. Ну і бачите, сидухи теж відмилися, світліші, гарні стали, беж такий світлий, е, покрашено трошки варварське. Ну як варварське, так вміють, так і красять, але принаймні зберегли, ну, типу, згідно всіх технологій, нічого не облізло, нічого не поскало фарба, все чотенько на місці лишилося. А то все теж таке, знаєте. Також по ногах трошки я тут розчесав, щоб був якийсь ефект. Так, тут тінь лягає, зрозуміло, там все норм. Ну, не розумію, двісті двадцять п'ять тисяч, і щоб так нога була витерта, ну якась така трошки дурістика. Ну, але що є? Так, що вже є? Також паски безпеки повністю відмились, щоб ними можна було обійнятися. Бачите, я так мию, щоб стараюся, щоб не заворсити. В общем, відпарюю їх. Також тут прочесалося трошки. Ну, тут чомусь, але тут, певно, і не красилось, бо отак воно все тут облізло. Так, приклеїв ручку, ту, що відірвав, і поприклеював ті приколюси. Трошки поставив малярну ленту, якби клей пішов донизу, щоб Не пішов. Ну, коротше, це така дурня, щоб я клеїв щось, але вже попросили, я проклеїв. Так як вмію. Також потолочок, почав його мити, а він ж м'який, просто тряпочка, почав мені там болтатися. Я, блін, думаю, щоб часом не вдірвати. У мене правило, щоб гіршого не зробити, а щось можна і не доробити. Тому сказати, що я там прям happy від своєї роботи, не скажу, на жаль. Бо, бо дуже багато всього. Тут так треба, оце все, бачите, ці всі кантики, тут треба сидіти, блін, з тою машинкою, щоб її відмити, я знаю, тим пензликом бігати і бігати. Основне зараз грубше зробили, а потім Сашою скажу, що побачиш щось, приїжджаєш, будемо поправляти, не біда. В общем, кришу я теж промив, але вона отако, бачите, до неї зачіпається. Ну, так як до чогось замшевого. Але вона пробилася чистенька. Головне, що вона не цвіла, особо не подерта. Так, тут теж трошки прочесалося. Ковролін ніби помився. Гарний світленький, сідухи помилися, панелька помилась, дефлектори помились. Ну, трошки по потолочку так, щоб не ідеально, непогано. Вона ж теж має якісь там з'єднання, коли ти їх торкаєшся, воно такими гульками, сісічками, і ти навіть витерти толком не можеш. Ну от, все ніби красиво. Ну, ще зеркало треба підтерти. В общем, Mercedes-Benz. Класний кабріолетик. Ну, думаю, що коли буде тепло, буде досить таки ефектно. Окей, друзі, дякую за перегляди. Доглядаємо за своїми тачками і здійсняємо свої мрії. Хто мріє про кабріолет, будь ласка, спішіть, спішіть жити життя сьогодні.